Мир вам, брати та сестри. Дитина під серцем матері. Потім приходить той день, який не від неї залежить, і вона з'являється у цей світ. Зовсім інакший, великий світ, не той маленький, який був під серцем матері. І це життя заново. Потім ця дитина йде перший раз у перший клас. Вона відкриває для себе новий світ, академічний, шкільний – це життя заново. Згодом останній раз в останній клас, тому що обираєш, можливо, студентське життя. І це знову новий розділ життя заново. А потім перша робота, перша професія, професійна сфера, новий світ, життя заново. Закохуєшся. І якщо взаємно, одружуєшся. Ух ти, був холостяком нещасним, а тепер одружився. Життя заново. Народження дитини. І тепер ви тато і мама, ваш світ змінився до невпізнаваності. Прихід дитинки змінює нас так, як ніщо на білому світі, ймовірно. Життя заново. Згодом, якщо дозволяє Господь, ми їх женимо, заміж віддаємо, випускаємо їх із нашого гнізда, і нам потрібно звикати до життя лише удвох, чоловік і дружина. Це життя заново. Ну добре, ці пташенята злітаються, може в неділю, якщо недалеко, ще й своїх пташенят беруть. Бо коли з'являються внуки, це новий статус. Життя заново. Послухайте, навіть якщо Господь дозволить нам цієї ночі гарненько поспати і проснутися зранку, послухайте, то завтра у нас почнеться життя заново. Новий день. Неймовірно, але Біблія дуже сучасна книга. Надзвичайно актуальна. Чому? Бо вона про людей, які починали життя заново, і для людей, які починають життя заново. Не вірите? Ось Адам, самотній, це своє життя. Ось він одружений. Але згодом вони змушені залишити прекрасний Едем і починають життя заново. А ось Ной разом з сім'єю живе в багатолюдному світі, та проходить певний час, вони виходять з ковчегу, і в цьому світі залишилося лише вісім. Вісім людей. Це життя заново. Ось Мойсей в палаці фараона їсть найкращу їжу, найвища і найкраща професура свого часу, а згодом він в пустелі. І це життя заново.
А згодом йому приходиться виводити народ, народ із рабства і приміряти на себе роль лідера національного. І це життя заново. А пам'ятаєте Давида? Пастух, аж раптом ти виходиш на двобій з Голіафом, а згодом ти стаєш царем. Слухайте, це життя заново. А як щодо нашого Господа Ісуса Христа? Він святкував надзвичайну єдність у Трійці разом з Отцем і Духом Святим. Аж раптом він приміряв на себе цю тісну людську природу. Зробився маленьким, як дитинка. І це життя заново. А згодом на хресті. Він ніколи такого раніше не відчував. Біль і наруга, самотність, навіть татусь відвернувся. Це щось страшне. А згодом його славне воскресіння. Але він своє тіло не залишив на землі як скафандр, як робу. Після брудної роботи ні. Він залишив, приєднавши до своєї божественної природи людську назавжди. І для нього це щось нове. Що ж нам робити, коли ми починаємо життя заново? Чи є якісь практики, які є чітким орієнтиром, які дають нам силу, наснагу, мудрість, мотивованість? Варто згадати Авраама. Було щось, що він повторював ледь не кожного разу, коли щось починав заново. Зокрема, Буття дванадцять сім. «І з'явився Господь Авраамові і сказав: Я дам цю землю нащадкам твоїм. І, увага, збудував там Авраам жертовника Господу, що з'явився йому. Аж раптом, дванадцять вісім. Звідти він перейшов на гору на схід від Бетелу і поставив там намет свій в Бетелі, був на захід, а Ай на схід, і збудував там жертовника Господу і прикликав ім'я Господнє. А згодом Буття тринадцять вісімнадцять. І розіклав Авраам намети свої, оселився коло дуба Мамре, що в Хевроні, і побудував там жертовника Господу. Увага! Будьте уважні. Ми споглядаємо історію Авраама, вона не даремна. Господь свідомо взяв історію Авраама для того, щоб ми щось спостерігали і брали для себе щось нове. Він поселяється в місті. І як тільки, як то кажуть, облаштувався, перше, що він робить на новому місці, він ставить жертовник і на ньому приносить жертви. Через деякий час змінив місце, як тільки облаштувався, ставить жертовник і приносить Господу жертви. А як з приводу євреїв? В книгі Єздри, третьому розділі з першого по третій вірш, описується, як, ймовірно, близько сорока тисяч переселенців відчули поклик від Господа повернутися з Вавилону до Єрусалиму, відбудовувати храм.
І ось коли вони облаштувалися на сьомий місяць після того, як ізраїльтяни почали жити в своїх містах, весь народ, як один чоловік, зібрався в Єрусалимі. Навіщо? Щоби спорудити жертовник Богові Ізраїлю, щоб на ньому приносити жертви всепалення, як написано в законі Мойсея. Отож відбудували жертовник і почали приносити на ньому жертви всепалення вранці та ввечері. І ось моє питання. Чому жертовник? Чому кожного разу, коли щось ці видатні люди Авраама, згодом цілий народ, починали нове, тільки облаштувались, жертовник має велике значення. Що там на жертовнику чи біля нього відбувалося, настільки важливе, доленосне, формуюче, що, можливо, нам з вами, які починають життя заново щодня, варто брати це до уваги. Біля жертовника звершувалося п'ять доленосних практик. Вони настільки важливі, брати і сестри, вони ці п'ять практик настільки формуючі, що від того, практикуємо ми їх чи ні, наскільки якісно, глибоко і щиро практикуємо чи формально, залежить в нашому житті все. Серйозно. Залежить стан твоєї мотивованості, залежить твоє емоційне, духовне, навіть фізичне здоров'я. Залежить твої відносини між чоловіком і дружиною, між батьками і дітьми, твоя дружба, твоя професійна кар'єра. Процвітання народу залежить від цих п'яти практик. Що ж це за практики? Практика перша – поклоніння. Так, біля жертівника Авраам, а згодом євреї, які повернулися на історичну батьківщину, принісши жертву, вклонилися Творцеві. Давайте згадаємо початок історії. Бог творить світ. Бог є джерелом всього. Бог творить людину і поміщає людину у взаємовідносини. Одне з одним, як першу пару, а також у взаємовідносини зі Святою Трійцею. Ми бачимо світ, в якому Бог головний. Ми бачимо, що саме Бог там на початку призначив цілі, призначення кожному елементу творінню. Ми бачимо, що Бог створив правила для мирного співіснування усіх мешканців на планеті Земля. І якщо так, якщо Бог початок і кінець, то ми, люди, ми покладаємось на Творця. Ми цінуємо і розвиваємо ті взаємовідносини, в контекст яких ми поміщені. Ми вшановуємо Творця. Ми живемо згідно цілі, призначення. А даруйте щастя і задоволення – це бонус від такого життя. Ми живемо для Божої слави і, врешті-решт, ми керуємося Божими заповідями. Так мало бути. Аж раптом Адам і Єва роблять доленосне зна-, доленосне рішення.
Дозвольте, я вам нагадаю. Там, в Едемі, вони не стали атеїстами, вони не стали безбожниками, вони не перестали взаємодіяти з Творцем, не перестали молитися і згодом навіть поклонятися. Але що ж там трагічного стало? Будьте уважні. В якусь мить Адам і Єва Бога зробили менш важливим. Почуття Бога, наміри Бога, місію, ціль, призначення, які Він дав нам, вони зробили менш важливим свої бажання, свої пристрасті, свої наміри. Через науськування диявола вони поставили на п'єдестал вище прагнень Бога. І це сталося падінням. В результаті цього людина стала джерелом всього. Людина перебрала на себе роль судді в останній інстанції. Людина сказала: я головна. Людина сказала: я визначатиму, для чого жити. І людина вирішила сама визначати, як їй жити. В результаті ми покладаємось на кого? На себе. Ми в конфлікті з собою і з іншими. Ми існуємо для самих себе. Ми живемо ради щастя і задоволення, а не Божого призначення. Ми живемо так, як нам хочеться. Так що ж таке поклоніння? Послухайте, якщо падіння людства сталося тоді, коли Бог став менш важливим, то здогадайтеся, що допомагає окремо кожній людині знову відновлюватись. Коли вона знову Бога робить самим важливим, самим цінним, самим бажаним в своєму житті. Ось чому біля жертовника практика поклоніння була першою і найважливішою. І цій практиці поклоніння, коли ти схиляєшся устами, серцем, душею, вклоняєшся Богові, проголошуючи Його бажання, Його наміри, Його волю як самою головною. Або, якщо не можеш так проголосити, то чесно признаєшся в цьому і просиш, щоб Господь змінив серце, допоміг знову зробити його самим важливим. Це і є практика поклоніння. І цій практиці поклоніння я хочу присвоїти оцей великий палець для того, щоб ви запам'ятали конспект із п'яти пальців. Цей палець, як правило, означає лайк. Коли ми комусь показуємо цей палець, ми проголошуємо схвалення, захоплення. Макс, дякую, молодець, я не знаю, як часто ти проповідував. Братунь, я за останні п'ять років, напевно, перший раз почув, що призив до благовістя в Америці. Слава Богу, виявляється, це можливо. Лайк тобі невеличкий від мене. Ось що ми робимо, так? Ми лайкаємо когось. Велика, велична і доленосна практика поклоніння біля жертовника. Коли ми кажемо: Господь, Твоя воля, Твої наміри, Твої почуття є найважливішими, Твій план найпрекрасніший.
Наша вподобайка тобі найбільша. Друга практика. Ще щось має відбуватися біля жертовника. Не лише поклоніння. Бо поклонятися – це знову Бога робити найбільш важливим. Бо поклоніння – це перенаправлення любові від себе на інше, від себе і шанування самого себе в сторону Ісуса Христа. Таке поклоніння змушує нас забути про себе, свої вподобання і бажання. Ми знов покладаємось на Творця. Ми знов цінуємо і розвиваємо взаємовідносини. Ми знов робимо все на Божу славу. Ми знов живемо ради Божої цілі, призначення і місії. І ми знову проголошуємо: Господи, хочу керуватися Твоїми заповідями. А тепер другий палець вказівний. Найчастіше ми вказуємо а, ним на когось. Особливо це може бути палець, який вказує на помилку когось. Ми хочемо, можливо, вказати на провину чиюсь. Але уявіть собі, що біля жертовника друга важлива практика була – це покаяння. Покаяння перед Всевишнім. Коли цей вказівний палець ти не тицяєш в когось, а гарненько і смиренно повертаєш на самісінького себе. Що таке покаяння? Ми стільки про нього чули. Послухайте, це вміння звіряти свої слова, свої вчинки, свої мотиви з чимось, що об'єктивно правильно. Тобто є певний стандарт, еталон, яким мали б відповідати мої вчинки, мої слова, мої мотиви. Так, покаяння – це мужність визнати власну неправоту, власну невідповідність. Покаяння – це усвідомлення, що робив боляче, що ранив. Покаяння – це глибокий жаль, але не до себе, а з приводу того, що вчинив. Покаяння – це рішення змінити, виправити, ставати кращим, ніж я є. Це знецінення чогось невартісного і навпаки, це глибше цінування чогось, що дійсне, надзвичайно цінне. Друга доленосна практика, без якої ми не будемо ставати кращими, а ми покликані освячуватись. Бо кого Бог передбачив, тим і призначив бути подібними образу Сина Його. Це глибоке, справжнє, сердечне, правдиве, нелицемірне покаяння. Третя важлива практика. І якщо я зараз два попередніх пальця зігну, то це буде дуже нечемний жест. Погоджуєтеся? Цим жестом, як правило, хочуть образити когось, хочуть принизити когось, хочуть вказати йому місце, і воно якесь дуже негідне місце.
Але уявіть собі, що є надзвичайно важлива третя, доленосна для нас практика, і вона відбувалась біля жертовника. Це прощення. Це коли я прощаю. Це коли я відпускаю комусь борги. Це коли біля цього жертовника я усвідомлюю, що це місце, де не лише я отримую милість від Бога. Милість на цьому не має зупинитись, вона має через мене продовжитись далі. А значить, і я дарую милість іншим. Чому? Бо Бог помилував мене. До речі, євреї за часів Ісуса забули саме цю важливу практику біля жертівника. Не вірите? Матвія п'ять двадцять три. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут згадаєш, що брат твій щось має на тебе, і що? Залиш ось тут дар свого. Почекай. Христос зупиняє тебе в священнодії. Він каже, ти не можеш гідно, достойно продовжити єднання з Творцем. Ти ніби призупиняєшся в своїй, в своїй духовній близості з Творцем, маючи конфлікт невирішений з братом чи сестрою. Облиш цей, облиш цей дар. Зроби усе можливе, щоби повернутись, примиритись. Залиши тут дара свого. Піди примирись перше з братом, сестрою, з дружиною, з чоловіком, з дітьми і повертайся, і принось свого дара. Ви чуєте, що каже Христос? Рівень близькості з Богом залежить від рівня близькості з людьми, так. Без вибачення, цебто примирення, прощення, ти не можеш рухатися далі в духовному житті. Непрощення як ланцюг, як ціпок прив'язує тебе, ти далі не можеш рухатись. Ближче до Господа. Це нереально. Непрощення – це отрута. Третя важлива доленосна практика. Без прощення дружба приречена. Амінь. Без прощення шлюб приречений. Амінь. Без прощення одне одного церкві єднання не бачити. Амінь. Тепер ви розумієте, чому цю тему прощення наш Господь Ісус Христос взяв і помістив у величну молитву «Отче наш». Тому що це найважливіша міжлюдська практика, коли ти здатний, здатний, сам отримуючи милість в покаянні, дарувати прощення іншим. Практика четверта. Ось він, цей палець, на якому найчастіше ви носите обручку, якщо ви одружені. Це посвята. Так, біля жертівника людина мала ніби знову посвятити себе Творцеві.
Я хочу вам нагадати, що в випадку з євреями, коли вони повернулися до Єрусалиму, це були жертви всепалення. Ви розумієте, були жертви, які приносилися, але частину цієї жертви міг взяти собі священник і навіть ті, які приносили жертву, ніби накриваючи стіл зі Творцем і святкуючи поклоніння. Але ці жертви були особливі. Авраам приносив особливі жертви – всепалення. Вся тваринка мала бути принесена Богові. В Римлянам дванадцять один, впевнений, ви пам'ятаєте. Тож благаю вас, брати та сестри, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємному Богові жертву. Це вже новий завіт. І Павло дає нам ідею, цим жертівником є служіння. Під Біля цього жертівника ти посвячуєш себе Богові на ті діла, які згідно Єфесянам два десять він наперед призначив, щоб ти і я, ми в них перебували. І одна із самих достойних справ – це благовістя. Це благовістя іншим. Знаєте, якщо ось тут посвята, ось він цей палець, ми дійсно знову перепосвячуємо себе, то протилежністю посвяти є лінь, є недбалість, є байдужість. Уявіть собі фірму, яка складається з лінивих, недбалих і байдужих працівників. Вона процвітатиме? Уявіть собі, що ви попали в емердженсі, і там купа в білому халаті лінивих, недбалих і байдужих медпрацівників. Уявіть собі, ваші діти ходять до школи чи пішли до університету, де дуже дорого, але там купа недбалих, лінивих і байдужих професорів. Уявіть собі, що політики правлять країною ліниві, недбалі і байдужі. Ви чуєте? Ви чуєте, наскільки посвята, перепосвята, оновлення в посвяті – доленосна практика для усіх сфер життя. Все палення. Ти вкладаєш всього самого себе в те, ради чого ти існуєш і ради чого ти покликаний. Серед паперів одного померлого місіонера на острові Тайвань було знайдено особливий документ. На ньому ще юнаком було написано обітниця Богу. Сьогодні я віддаюся тобі з усією серйозністю і обіцяю все, що я маю, чим я є, всі мої дарування, здібності, час і маєток використовувати для прославлення імені Твого. Я віддаю себе і все, що маю, без умов під Твоє керівництво. Перший запис було зроблено в день шістнадцятиліття, неймовірно, Пацану шістнадцять років, а він таке доленосне рішення робить, таку потужну практику звершує. Останній запис було зроблено, коли місіонерові виповнилось вісімдесят п'ять років. З часу одруження під цією посвятою підписувалась і його дружина. І останнє, мизинець, особлива практика вдячності. Подяка. Поклоніння, покаяння, прощення, посвята і подяка. Ось що одного разу написав відомий християнський письменник Філіп Янсі. Я добре пам'ятаю два вечори у Чикаго. Першого вечора я зустрів близьку знайому, і вона розповіла мені, що йде від чоловіка. Він теж мій добрий друг. Він не той, хто мені потрібний, сказала вона. Я знаю, він намагається бути добрим чоловіком і батьком, але я знайшла людину, яка підходить мені більше. Я йду від чоловіка. Вислухавши її, я сказав, що труднощі бувають у кожному шлюбі. Я нагадав про переваги її чоловіка, про все, що вона втрачає. Вона кивала, погоджуючись з моїми словами, але я бачив, що рішення вже ухвалено. Я йшов з важким серцем, розуміючи, що ми з дружиною втрачаємо сім'ю, з якою дружили так довго. Через добу я був запрошений до молодої вдови. Її чоловік нещодавно помер від раку мозку. Цього дня Чаку, так звали чоловіка, мало виповнитись тридцять два роки. Вдова вирішила на згадку про нього влаштувати вечір. Я знав, якими муками супроводжувалася операція, яку переніс Чак, яким важким було подальше тривале лікування. Тепер Лін, його дружина, мала виплачувати позику, взяту для оплати медичних рахунків, і однією виховувати двох дітей. Мене ще трясло від звістки про майбутнє розлучення моїх друзів, а і до Лін я йшов з поганим передчуттям. Але я не почув жодного слова скарги чи жалю. Лін дістала фотографії, попросила кожного з нас розповісти щось про її чоловіка. Згадуючи, ми й плакали, і сміялися. Лін взяла гітару, заспівала кілька улюблених пісень Чака. Вона розповідала, як добре їм було разом, згадувала його улюблені жарти, показувала комікси, які він малював. Вона ділилася дуже особистими спогадами про те, як вони удвох пройшли весь шлях від перших ознак хвороби до самісінької смерті. «Мені завжди його бракуватиме», – сказала вона. «Але поки я жива, я буду вдячна за той чудовий час, який ми провели разом. Чак – це дар, який мені послав Бог».
Філіп'янці завершує. Всього два вечора, дві зустрічі. І я побачив два абсолютно протилежні підходи до життя. Одна людина обурюється, виявивши, що їй чогось не вистачає і хоче більшого. А інша людина святкує життя і сприймає його як дар, за який не можна не дякувати. Я прошу Бога, щоб дух подяки не залишав мене за жодних обставин. Євреям тринадцять п'ятнадцять. Отже, через нього завжди приносимо жертву хвали Богові. Тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. П'ять практик. Звертаю увагу, що коли євреї повернулися до Єрусалиму, вони поставили, відновили жертвовник і приносили ці жертви зранку і ввечері. Зранку і ввечері. Зранку і ввечері. П'ять щоденних практик, які радикально впливають на наше життя, які є самими визначальними. Присутність їх, правдива, глибока, нелицемірна, змінює нас. Поклоніння змінює нас. Покаяння змінює нас. Прощення, яке ми даруємо, змінює нас. Посвята, в якій ми оновлюємося, змінює нас. І подяка, нелицемірна, правдива, змінює нас. Хтось сидить, можливо, і думає про себе. Станіслав, а де ж прохання? Прохання де? Ну, ще є одна рука і п'ять пальців, брати і сестри. Але це вже не сьогодні. Нам є багато що просити, і ми вже багато що сьогодні просили. Ранок і вечір. Ранок і вечір. Поклоніння, покаяння, прощення, посвята і подяка. Амінь. Помолимось.